Доброго дня всім любителям китайського автопрома та труженикам села. Провожу дальшу епопею по ремонту свого двигуна ка ем триста вісімдесят п'ять. Покажу вам весь процес, як проходить. Ось отака плита, наждачка з отакими ручками. Все просто, ніяких хитромудростей. В різних направленнях. І вперед. Потихеньку, не спішачи. Наждачку, якщо не економить, то получається бистріше, бо вона як нову поставив, так вона добре шкребе, але вона бистренько бистренько слабіше і полірується сама. Оце такий процес. Даю відеоотчет. Процес завершений. Похибка не перевищує одної сотки. Даже, може, й того нема. При нормі п'ять соток. Так же само головка поправили, все блистить, все красота, тут вообще ідеал. Все в ноль, все в ноль. Встановлюємо гільзи. Перша вже стоїть, друга стоїть, третя стоїть. Процес потрошку йде. Получив посилку <clears throat> з Photon Parts. Ну, фільтри тут топливний, масляний, прокладочку під глушитель. Ну, це все зрозуміло, але ж заказав і фільтр повітряний старого зразка, але щось він якийсь трошки непонятний.
Обична оцинковочка. Завжди з Китая були вони покрашені. Не знаю, там оцинковка, не оцинковка, але вони були завжди покрашені. І резинове кольце, мало то, що воно дубове, воно великого якогось діаметра, воно завжди отут було так понад оцим отверстием плотненько, якось так, ну, меншого діаметра було і приклеєно не по центру, як попало. От. Ну і тут камера не передасть, мабуть. Дивися, тут у китайських завжди клею було залито, видно, що добре влито от эта вся бумага. От. А тут дивишся, так місцями наче того клею взагалі немає. Ну, хто його знає. Чи це китайці таке вже почали штампувати, чи це наші десь у підвалі в якомусь уже штампують підробку якусь уже навчилися. Ну, ну ще хочу показати прокладки. Ось я раніше був купував прокладку. Ось отака вона вроді би, наче як графітом, наче покрита. І от це червоне, це такий герметик, типу. А це получив нову. Ну тут уже ось я получив нову. Тут уже ось і метал сюди виступає. Герметика тут цього набагато більше. Але якогось графіта такого особо тут не наблюдаю. Таке ощущення, наче лаком воно залито. Але що ще? З другої сторони тут ось металічні вставки стоїть. І герметика цього налито кругом по всьому. Ну, то, що герметик, то я рахую непогано. Металічна вставка ця, не знаю, навірно, може теж непогано. Але у цій старій ось тут металічної вставки ніякої не було. От. Ну, тут плохо фокусується воно.
Написано ж ка ем триста вісімдесят п'ять. Вот. І тут типа вибито Лайдонг. Ну, я думаю, у Китаї це невелика проблема. Та так само, як і в нас, понабивати всяких бірочок, це невелика проблема. Ну, не знаю, буду ставити цю. Будемо надіятися, що це більш новіше, більш вже опробувані, може більш якісніші. Поршня поставив, попривинчував. От, затягнув, піддон привинтив. Будем ложить прокладочку. Будемо ложити голову, будемо далі збирати. Так як я шліфував блока і прийшлось винімати гільзи і поршня, то рішив поміняти кільця. У гільзах вироботки абсолютно практично, щоб відчути його на палець, ну, практично абсолютно неможливо його відчути. Не знаю, навіть сам удивився. От, но вироботки практично немає абсолютно. Ну, а так як уже поршня виймалися, і думаю, що кільця вже там притерлись на своєму місці, це ставить їх по-новому. Ну, от вони вже ще більше притруться, то рішив купити нові. Поставити нові кільця. Ось такий Фотон Парс мені прислав кільця. Не знаю, може хто з ними стикався, пробував, ставив, то напишіть, будь ласка, як вони працюють. Ну, що хочу я сказати за ці кільця. Взяв старе кільце, верхнє компресійне, вставляю в циліндр. Щупом міряю розрив, чотири десятки єлі влазить. Беру ось це нове кільце, ставлю в той же самий циліндр, те ж саме верхнє компресійне кільце. Розрив теж чотири десятки.
Получається, що, що старе, що нове, розрив абсолютно одинаковий. Ну, не знаю, правильно я зробив чи неправильно. Ну, поставив ці нові. Думаю, все рівно я вже ж не вгадаю, щоб те кільце так же само поставити на те саме місце, як воно вже прироблено. Але, думаю, воно в будь-якому случае вже якось там щось приробилося трохи. Воно трохи обернеться, буде по-другому. Ну, коротше, не знаю. Правильно, неправильно. Ну, поставив ці. Але ще одну причину знайшов. Ось помпа. Ну, трактор пропрацював майже тисячу двісті мотогодин. От. Ну, як шліфував блок, прийшлося знімати же помпу. І чуєте, як гуляє подшипник. Тобто вона не текла, нічого, все робило нормально. Але раз уже так подшипник почав гуляти, то він уже попрацює, мабуть, недовго. А так як у мене була в запасі нова, то поставив нову. Поставив нову. В принципі, двигун уже я зібрав. Сьогодні вже завів. Вроді би, наче поки завівся, все нормально, працює наче нормально. От. Ну, ще попробуємо, як воно, що до чого. Нехай ос-, прогрів я його до вісімдесяти градусів. Нехай остине. Ще заведемо, попробуємо. Але прийшлось, іще скажу, і розпилителя одного поміняти. Взяв форсунки ж, раз воно вже все знято, поставив на стенд. Дві нормально розпиляють, а третя просто струями лє. Пробував і так, і так, і так, але вони ллють, і все, п'ять струй, тому що в мене стоять сто п'ятдесят п'ять ес п'ятсот двадцять п'ять. От. п'ять струй просто лє, ніякого розпилення, нічого. Ну, у мене такий розпилитель був, я поміняв, поставив, вроді би всі. От. Дві було форсунки сто вісімдесят. Ну, не став я заморачуватися, доводити їх до двохсот. Зробив і третю, поміняв розпилитель, поставив сто вісімдесят.
Да й так і поставив. Не став заморачуватися, доводити до двохсот. Думаю, може, він буде трошки м'якше робити. Може, і топлівної на трошки довше хватить, тому що нагрузка на плунжера буде трошки менша. В принципі, короче, такі то діла. Добре, дякую за увагу.